Три мішки хитрощів. Автор сценарію Зінаїда Філімонова, режисери Ольга Ходатаєва та Петро Носов, композитор Ігор Болдирєв.
Не пропала моя праця намарне. Що там таке? Ага, ха-ха, гостя завітала. Віч негіднице, на чуже зазіхаєш. Ха-ха-ха. Ну, приходь, приходь. Прийдеш, я тебе пригощу.
Здоров був, їжачку, біднячку.
А, добрий день, лисичко-сестричка.
Що ти таке кисле підбираєш, коли в садах виноград достиг?
Так то ж чужий виноград. А мені чужого не треба.
А мене дідусь у гості кликав.
Який дідусь?
Та ось у тому садку, тільки не пам'ятаю, чи до обіду, чи до вечері. Іди, їжачку, дізнайся, мій друже.
Допомогти я завжди радий, лисичко. Вмить збігаю.
Будьте здорові! Ну що там, їжачку? Де ти подівся?
Іду, йду, лисичко. Нікого тут нема. Куди ж ти? Не прийшов іще, дідусь?
А! Ой, ой, лисичко, ой, лишенько, пропала ти, моя бідна. Ой, ой, пропала. О, їжачку, братику, рятуй, що ти дивишся, адже я у сельце попала.
Сельце? Це біда невелика. Почекай, прийде дідусь та й випустить.
Що ти? Що ти, їжачку? Соромно мені, що до сельця я попала.
Добре, не занепадай духом. Піду пошукаю, чим сельце розламати.
Здрастуй, лисичко. Ось тобі й маєш, померла з переляку, а шкура добра. Багатий комір вийде. Тьху, утік комір. Ну й хитра лисичка. Дивись, втретє не попадайся.
Ой!
Лисичко, ти, а я тебе рятувати біжу.
Чи ти жартуєш, їжачку? Та мене сам дід із сельця випустив. Та виноградом частував. Я вже так журилася, що тебе нема. Але я дідові про тебе розповіла. Наказав він тебе у гості покликати.
Дякую тобі, лисичко. Ти вірний друг.
Нема за що, їжачку. Іди в сад, рви виноград. Їж на здоров'я.
Клади сюди, ще рви. Роби запас на зиму. Ой, їжачку, не вберегла я. Горобці виноград поклювали. Дрібниці. Ти ще зірви.
Ой, лисичко.
<laughs>
Ех, лисице, обдурила ти мене.
Наїлася досхочу. Тепер мені додому пора.
Ай, як же я, лисичко?
Сам попав, сам себе і виручай.
А,
Не плач. Візьми, попоїж.
не тому я плачу, що у сельце попав. Скарб у мене заритий. Пропаде тепер.
Який скарб?
Три мішки хитрощів. Хто їх відкопає, хитріший за всіх стане.
Їжаченько, де ж ти їх ховаєш? Мабуть, знайдеться там хитрість, щоб тебе із сельця визволити.
Сказав би я, та боюся, що хтось почує.
А я ближче підійду. Шепни мені на вушко. О! Їжачку, братику, відпусти, відпусти мене, не губи мене. Я, я, я тебе із сельця випущу.
Пізно, лисичко. Нема більше тобі віри.
Хе-хе, от ти й попалася, лисице. Не ходи до чужого саду, не псуй винограду.
А тобі, їжачку, не слід шахрайкою водитися. Ну, біжи, біжи. Та пам'ятай, з лисицею поведешся, біди наберешся.
Кінець фільму.